Пане майоре, розпочнімо нашу розмову з ситуації, яка складається на Росії, бо третій день там йде війна. Нафтопереробні заводи атакуються українськими безпілотниками, а громадяни Російської Федерації звільняють землю від рашистів і від путінського режиму. Як ви оцінюєте розгортання бойових дій в Росії і який результат вони ці дії мають дати?
Ну, давайте говорити відверто. Значить, всі проблеми, які є на території Росії, чим більше там проблем, тим більше я їх вітаю. Це зрозуміло. Чи добре відбувається те, що там сьогодні нищаться військові об'єкти? Так, звичайно, добре. Чи добре те, що ми нищимо нафтопереробні цілі і так далі? Звичайно, тому що саме від нафти, від нафтопереробки росіяни отримують найбільше економічного зиску на сьогоднішній день. І це теж добре. На сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити в цьому контексті, то я це вітаю. Що стосується дій руського добровольчого, до російського добровольчого корпусу, Легіон Свободи Росії, і там з'явився ще Сибірський батальйон. Нічого поганого не бачу в тому, що вони це роблять. Але мені дуже шкода, що, ну, скажімо так, успіх даного міроприємства і глибина цього успіху в контексті кілометрів заглиблення на територію Росії, вони залежать від інформаційного підігріву. Інформаційного підігріву я не бачив. Ну, давайте проаналізуємо. Отже, що можуть вони зробити, ці хлопці? Вони можуть зайти, там от взяли вони те Тьоткіно, ну і далі що? Для мене ж питання Тьоткіно – це не є якийсь колосальний там успіх в контексті протидії путінському режиму і Росії. Далі тези. Вони борються проти путінського режиму. Я вибачаюсь, але не путінський режим літає на літаках, не путінський режим стріляє з танка, не путінський режим запускає ракети. Це запускають військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, жінки і матері котрих їх відправляють вбивати українців. Тому теза «путінський режим», що боротися проти путінського режиму, це фігня. Мені більш подобається, ну це знову ж таки, це я оцінюю з точки зору навіть політтехнологій. Мені більш би імпонувало би боротьба поневолених народів за визволення, за свою незалежність, за визволення там Білгородська Народна Республіка, Курська Народна Республіка, умовно Башкортостан, умовно Ічкерія. Тобто оце, так, це глобальний процес. А Тьоткіно, ну це трошки якби не дуже потужно. Далі. Давайте пригадаємо, якщо вони збираються дійти до Москви, як роблять деякі заяви, ну не сьогодні, а взагалі, ну то як мінімум вони мають мати підтримку в населення.
А як можна цю підтримку населення здобути? Ну, давайте пригадаємо умовного Пригожина. От Пригожин, коли йшов до Москви, ті ж самі хлопці РДК заявляли, що Євгеній Пригожин, я такий же патріот Росії, як і ви. Тобто вони себе ідентифікували разом з Пригожиним. Ну, або примазатись до його рекламної акції чи ще щось, це вже питання іншого моменту. Ну, мене це насторожує. Бо я на такі речі дивлюся дуже обережно, бо я дуже слабо вірю в хороших русських, розумієте? От я слабо в них вірю. Але тим не менше, якщо ми вже говоримо, що завдання цієї операції зайти десь там умовно до Москви, то як мінімум треба мати підтримку населення. Бо Пригожину носили воду, Пригожину носили їсти, вибігали там наші мальчики з цвітами і так далі. А до цих хтось виходить? Якщо виходять, а ми бачили, що там деякі кадри вже були, що місцеве населення до них долучається, то це має бути головний меседж акції, яка зараз проводиться. Бо без підтримки місцевого населення росіян до Москви ніхто не дойде. Бо, ну, умовно кажучи, проїде танк там 50 кілометрів чи 100 кілометрів, ну, кінчиться в нього соляра, чим заправишся? На заправці ж за гроші ж не заїдеш, не заправишся. Світло відрубиш, і ніхто тобі тої соляри не накачає. Це я зараз просто кажу, що ми маємо мати розуміння стратегічного замислу. Бо якщо як розцінювати це як тактичний хід, ну то давайте подивимося з точки зору тактики. Чи правильно вони там роблять? Ну, напевно, правильно, їм на місці видніше. Використовуючи безпілотники, використовуючи певного роду озброєння. Головне, щоб там не спалили наші танки, на яких вони поїхали. От оце. І щоб і вберегти в тому числі їхнє життя, хоч я дуже, так знаєте, обережно відношуся до хороших росіян. Але тим не менше, якщо вони можуть виконати якусь місію, і тепер кажуть, ну, Лапін, ну ти ж критикуєш, ну так запропонуй щось. Ну, що би я би міг би в цій ситуації розіграти? Ну, умовно кажучи, зібралося їх там 300 тих російських добровольців. Да? Хтось з них добровольці, до речі, а хтось з них це вчорашні полонені, які зі зброєю прийшли мене вбивати. Тому я би не називав би їх російськими добровольцями. Ну, нехай вони будуть там російські там вояки, умовно кажучи, там. Борці за розвал імперії, антиімперські вояки. Але тим не менше, окей, бо сьогодні виходить День добровольця, мене вітають з Днем добровольця, і вони тут нібито як російські добровольці. Ну, чесно кажучи, мені трохи так стрьомно одне свято на двох ділити. От. Тим більше, що я ходив, як то кажуть, і в 14-му році добровольцем пішов, і в 22-му році добровольцем пішов. Ну, але тим не менше, давайте говоримо, що ми предлагаємо, що ми пропонуємо, що би Лапін запропонував. Є в нас 300 росіян, які мають паспорта, які знають місцевість, які, в принципі, жили в Росії і дуже добре там орієнтуються. Чи не можна було би їх якимось чином легалізувати на території Росії? Вже кудись заїжджати, це вже питання, ну, технічне. Можна забезпечити їх грошима, щоб вони могли за корупційні складову там на території Росії купити динаміт і пускати під откіс поїзда.
Скажіть, будь ласка, більше толку було би для допомоги Україні рейкова війна на території Росії, ніж село Тьоткіно? От я виходжу з цієї точки зору. Я можу помилятися, звичайно, знаєте, тут стратегів багато, але тим не менше, якщо в нас є кількість людей, які готові боротися за поневолених народів, за їхнє визволення, ними можна було підсилити протести в Башкортостані, бо там вже назрівало, там могло полихнути, і там би точно була би підтримка населення. Ми цим не скористалися. Тому питання геній Буданова, я кажу, що це, ну, вони вже ходили колись на Брянщину, якщо не помиляюся, ну, результат. Засвітили іноземну техніку, і потім ми мали неприємну розмову з нашими партнерами, чому ж то на іноземній техніці заїхав хтось на територію Росії. Да? Ми пам'ятаємо цей скандал, який назрівав. Ще раз наголошую, питання не в тому, чи добре робити, чи погано робити, а питання в тому стратегія, тактика і яка кінцева мета. Бо якщо кінцева мета, ту, яку озвучував колись Буданов, там 40-кілометрова зона безпеки, пояс безпеки між Росією і Україною, то батальйоном в кількості там 300 чоловік ти 2000 кілометрів пояс безпеки на глибину 40 кілометрів не зробиш. Ну, тобто це логічно. Тому от я дивлюся на ці прорахунки. До речі, в Головному управлінні розвідки є дуже непогані, грамотні люди з точки зору політтехнології, з точки зору протидії і організації інформаційно-психологічних операцій. Ну, той же самий речник ГУРу, той же самий Юсов. Ну, він шарить, ну, він реально шарить. Ну, я знаю, що він розумний, толковий чоловік. Ну, можливо, там хтось не дослуховується до толкових, бо треба вже сьогодні і якийсь піар. Ну, якось так воно виглядає трохи для мене поки що дико. І ще раз наголошую, без підтримки населення до Москви вони не дійдуть. Тому треба підтримка населення. До речі, з точки зору інформації ми теж програємо цю історію, бо в Росії її знають, що якісь там українські екстремісти і натовські найомники ворвались, а в західних медіа, ну, Тьоткіно – це не Білгород. <laughs> Ну, Тьоткіно – це Тьоткіно, розумієте?
Ну, Тьоткіно це населений пункт через кордон з Україною.
І на завершення.
Рижівка і Тьоткіно – це Сумська область, на межі якраз ці два села. Ну, буквально там їх залізниця чи щось там розділяє, я вже не пам'ятаю.
Так в тому то вся соль, що для західних партнерів, ну, Білгород це було би знаково. Ну, умовно кажучи, якби вони, бачачи, що там дирявий кордон, тихим сапом, малими групами, там по 2-3 людини, добрались би до Білгорода, підняли би там восстання поневоленого народу Білгородщини, а їм на допомогу приїхало би ще там 20 чоловік на танках, які зараз там біля Тьоткіно, то це була би інша історія. А так ми що побачили? Ми побачили просто Тьоткіно. Ну, це трошки воно, ну, розумієте, ну, воно не варто тої техніки, яку ми там можемо втратити, і не варто навіть загибелі тих навіть хороших росіян. Воно не варто того Тьоткіно, якщо ми програємо це в інформаційному полі і глобальності процесу. Якщо це просто Тьоткіно, ну то, блін, ну то я не знаю. З Авдіївки бригаду знімати російську ніхто не буде, а нам треба, щоб зняли.
Ну
Розумієте, от якщо вже так брати.
власне, чи це якось вплине на російсько-український фронт, і чи це якісь зрушення там будуть, умовно кажучи, навіть свідомості тих людей, які будуть тікати від цих росіян вглиб Росії, будуть всім розказувати там жахи війни такі, ну, тобто, щоб ефект якийсь був, наростаючий якийсь ком.
Дивіться, от в тому то якраз і вся соль, що якби вони заходили зі сторони, як от Пригожин ішов зі сторони, так би мовити, окупованої території України, то це була, знаєте, підрозділ послав к чорту Шойгу і йде домой. Наприклад, це був би ефект. А тут Тьоткіно. Розумієте? От і не повірять, що це росіяни кажуть, та ні, то це українці, тим більше, ну давайте говорити відверто. Вони на відео виступають, кажуть, ми от росіяни, ми отут, а от режим Путіна, тра-ла, слава Україні. Ну все, достатньо взяти цей кадрик, слава Україні, показати на глибинному народу Росії і сказати, що це ніякі не росіяни, що це от нас атакують українці, і от зараз от після виборів Путіна ми будемо кричати «Вставай, страна огромная», бо українці вторглись на нашу землю. І об'явимо тотальну мобілізацію. Ну і хто з цієї операції тоді виграє?
Пане майоре, давайте ще поговоримо про цю історію, яку розпочав Еммануель Макрон, вірніше, ідею про те, що іноземні війська можуть бути на території України.
Наприклад.
Він в різних інтерпретаціях про це говорив, потім спростовував. Естонія також не виключає, до речі, участі своїх військових у війні в Україні. Прем'єрка Естонії Кая Каллас під час засідання парламенту на запитання депутатів відмовилася гарантувати, що війська країни не втручатимуться в російсько-українську війну, хоча на цей час відправлення військ в Україну не обговорювалося. Послухаємо, що вона сказала.
Teine küsimus. Ei, ma ei anna selliseid lubadusi, seepärast et olud võivad muutuda.
Я не даю таких обіцянок, бо обставини можуть змінитися. За вашою інтерпретацією, здається, що втручанням може бути будь-що.
Ja noh, seda teie tõlgendust nagu vaadates siis tundub, et noh, mis iganes võib olla sekkumine.
Наша військова допомога Україні також може бути розцінена Росією як втручання, тому що ми дуже хочемо, щоб Україна перемогла.
Ka see, et me anname Ukrainale sõjalist abi, ka seda võib Venemaa lugeda, et see on sekkumine sellesse.
Ми дуже хочемо, щоб Росія програла та повернулась до своїх кордонів.
Seepärast, et me tõesti tahame, et Ukraina võidaks, tõesti tahame, et Venemaa kaotaks ja läheks tagasi oma piiridesse.
Адже ми робимо все, щоб Україна перемогла. Ми тут чітко обрали сторону, і це сторона України, оскільки Росія для нас є прямою загрозою.
Et me ju teeme kõik selleks, et Ukraina võidaks. Me oleme selgelt valinud poole siin ja see pool on Ukraina, sellepärast et Venemaa
Пане майоре, чи допускаєте ви присутність іноземних військ на території України під час російсько-української війни?
Давайте говорити відверто. Нам обіцяли 45 літаків F-16. Нещодавно прозвучала цифра, що дають лише 6, а взагалі Україна підготувала лише 12 пілотів. Ну, на тих 50 літаків ще не мішало би мати там хоча б по 10 техніків, які могли би це обслуговувати. Отже, 500 чоловік нам треба, 550, давайте так, там, ну 500, так?
Чи було би погано, чи не знайшлося би серед Збройних сил країн НАТО 50 волонтерів, які готові підписати контракт з Україною, льотчиків, які вміють керувати F-16? Я думаю, що знайшлося б. От щось в мене таке от відчуття. Знайшлися снайпера, знайшлися сапери, та знайшлися танкісти, які мають досвід іноземних танків, але зараз хтось з них, можливо, і воює на танках, ну, деякі з них, я знаю, що були в нас в піхоті. Але тим не менше, знайшлися. Отже, 500 чоловік – це контингент чи не контингент? Чи могли би нам таким чином допомогти? Ну от і все. Можна далі фантазувати, чи це добровольцями ми їх запишемо, чи ми їх запишемо контрактниками, чи ми їх запишемо волонтерами, чи це вже є вступлення НАТО в війну, чи що там Путін буде коментувати з цього приводу. Це вже фігня. Далі. Чи є у Франції французький легіон? Так. Чи міг би він закрити, наприклад, умовно кажучи, кордон з Білоруссю на території там Волинської, Ровенської, Житомирської областей? Ну, теоретично. Ну, на три області, може, не хватило би, але якби в легіон вступило би ще стільки само людей, скільки їх там є, вони ж в Африці воювали, ну то чого вони не можуть прийти закрити кордон? Чи є спеціалісти з систем протиповітряної оборони, які вміють працювати, умовно кажучи, над установкою «Петріот» разом з цією установкою? Чи могли б ми їх задіяти для прикриття Одеси? Бо Макрон же ж говорив про Одесу і про Київ. Ну окей, два «Петріота» на південному напрямку закриваємо Одесу і той напрямок там до Придністров'я, умовно кажучи. Тобто закриваємо небо над Україною. Це ж благородна місія. Благородна. Це ж не вбивати росіян, це ж оберігати мирних. Тому чи могли би? Так, могли би. А скажіть, будь ласка, чи витягнемо ми просто так, без західної допомоги, без західного озброєння цю війну проти 140-мільйонної Росії, зазомбованої там режимом і так далі? Звичайно, не вивеземо. То чому не має стояти сьогодні дискусія відкриття взагалі другого фронту? Чому цю дискусію відкидають? Чому Зеленський висловився, що нам це не потрібно? Ні, ну якщо він зібрався заморозити конфлікт, то я вам скажу, цей конфлікт ніяким чином не заморозить. Ну як ви собі уявляєте, умовно кажучи, це риторичне запитання, там через річку стоять росіяни, а тут стоїмо ми. Вони що, перестануть стріляти чи що? <laughs> Блін, хоч раз таке було в житті. Тому питання зараз стоїть, оте, що заявили наші західні партнери, часто заявляють, це ж питання стоїть не стільки перемоги України, а скільки переваги сили права над правом сили. Бо якщо впаде Україна, то право сили дозволить Не тільки Росії. Воно зразу відкриває широкі двері для Ірана, воно відкриває суперширокі двері для Китая. Та взагалі непонятно, чим закінчиться індопакистанський конфлікт. І взагалі я навіть не знаю, що буде робити, умовно кажучи, Британія і Ірландія. Ну, якщо буде право сили працювати замість сили права у світовій геополітиці. Тому це питання не лише української війни, і треба віддати належне, що Макрон почав цю дискусію, ну, в нього виборів нема, він нічим не ризикує, а в історії треба залишити слід. Бо можна, в принципі, наслідити, а можна залишити слід. Я думаю, що він цю дискусію почав, і це добре. Непогано було би, якби Україна цю дискусію підтримала. Ще раз наголошую, президент Зеленський сказав, що нам це не треба. А чому? Він готовий, проваливши закон про мобілізацію, виїхати цю війну на плечах тих, хто в 22-му році ломанувся у воєнкомати? Так ми закінчуємося, плечі наші закінчуються. Так не вийде. І я тут зараз не панікую, але нам потрібно навпаки піднімати цей градус. Бо іншого варіанту нема. Ніяка заморозка нас не врятує, ніяке перемир'я з росіянами нічим не закінчиться. Росіяни його порушать в той же самий день. У нас скільки було перемир'я під час Мінська? Сотні? І що, хоч раз воно спрацювало, хоч один день по лінії фронту був без обстрілів? Та ні, звичайно. А зараз, коли вже така кількість жертв, коли така кількість зброї тут в нас на території України є, що ми думаємо, що Путін прийде на якесь перемир'я? Все перемир'я озвучив сьогодні цей Медведєв, алкаш їхній. Що він сказав? Капітуляція України, Україна – це Росія. Ну, а далі там концлагеря і от ці всі списки неугодних, це ж Портнов раніше озвучував. Тому от і все. Цим все і закінчиться. Чи виграв би 250-мільйонний Совєтський Союз війну проти нацистської Німеччини без другого фронту? І де тоді, наскільки швидко нацистська Німеччина захопила взагалі весь європейський континент і ще й кусок Африки? Розумієте? Але відкрився другий фронт, і це допомогло. Ну от і все. То так справа в тому, що нацистська Німеччина мала 40 мільйонів населення, чи скільки там, а Совєтський Союз ж тоді мав 250, якщо я не помиляюся. І то не вивозив цю війну. А ми чомусь вважаємо, що наших 40 мільйонів, причому вже 10 уїхало, бо це біженці, от, що ми витягнемо цю війну проти 140-мільйонної Росії, в якої зазумбовані матері відправляють своїх дітей умирати за ідеали Путіна. Ну, десь так. Тому я вважаю, що треба працювати в цьому напрямку, відкрито заявляти про другий фронт. До речі, пам'ятаєте, коли ми за танки говорили, за танки, за танки, за танки, а потім кажуть західні партнери, так офіційного ж звернення про танки не було. І ми такі, а, так, точно, ми офіційно звертаємося. І потім ще півроку жували соплі, а танки, а танки, а танки. Ну, через півроку дали. Аналогічна історія з другим фронтом. Робіть заяву, просіть, хай допомагають нам. Ми не вивозимо.